Даю відповідь, що за рослина перилла. Мало хто пробував, та даремно, адже це корисна рослина для всіх без винятку, тому що містить практично всі необхідні людині макро- і мікроелементи, безліч вітамінів і біологічно активних речовин. Одним з достоїнств її прийнято вживати високий вміст вітаміну А, наприклад, в перилі набагато більше каротину, ніж у моркві. А ще її листя багате на ефірні масла і мінеральні речовини. Перила прикрасить будь-який город, дуже декоративна. Це невисокий компактний кущик висотою сорок-шістдесят сантиметрів. На смак вона дуже ніжна, соковита, з легкою пікантною перчинкою. Перилу вживають як у свіжому вигляді, так і в салатах, але тільки молоде листя. Так і солять, маринують, використовують для приготування різних соусів. Купувала на базарі років десять назад розсадою, як базилік, але згодом виявилося, що це перила. Розсівається вона самостійно, дуже дрібненьке має насіння.